Вітаю! Прогноз для всіх знаків зодіаку на наступну неділю. Овни. Овнів чекають зміни. Комусь прийдеться проявити свою гнучкість і пристосуватись до складної ситуації. Хтось буде стояти перед вибором як в особистому житті, так і в зміні роботи, вкладенні фінансів та когось будуть очікувати поїздки. Тільці. Наступна неділя принесе вам свіжі ідеї, нові рішення, інформацію. Комусь із вас, врешті-решт, вдасться розрубати цей Гордіїв вузол. Таким чином, ви вирішите свої проблеми швидким рішенням. Це і в особистому може бути як з'ясування стосунків. На наступній неділі прийде час розбиратися у ситуації. Близнюки. Близнюків неділя пройде, <clears throat> ця неділя буде неділя вибору. Також це і партнерство, це якесь може бути об'єднання, вибір якоїсь, перед якоюсь буде спокусою, чекають якісь зміни. Хтось може отримати пропозицію руки і серця. Раки. Якась <clears throat> інформація буде від вас прихована, або ж навпаки, ви будете щось приховувати. Хтось буде приховувати свій любовний зв'язок від оточуючих. А в когось може з'явитись такий собі прояв внутрішньої інтуїції. Тож прислуховуйтесь, що вам буде підказувати ваше внутрішнє я. Леви. Левів на наступній неділі чекає навчання, здавання сесій, тестів тощо. Також <clears throat> це буде отримання якоїсь важливої інформації, в когось з'являться реальні якісь цілі,